Фінансові ринки не в кращій ситуації сьогодні, як в Україні, так і за кордоном, але найважчі вітчизняному фондовому ринку. А такі новації, як закон про депозитарну систему, взагалі можуть поставити хрест на цій галузі економіки. У чому суть проблеми? Дізнаємося у нашого гостя, президента інвестиційної компанії Кінто Сергія Оксанича. Сергій Оксанич, засновник і президент компанії Кінто. Компанія працює на ринку з 1992 року. Великий інвестиційний бізнес розглядає як державотворчий процес. Його зусиллями в Україні створено перший недержавний пенсійний фонд. Учасник численних урядових робочих груп, переможець, лауреат, номінант різноманітних рейтингів, топів, має державні нагороди. Головне кредо – Завжди дякувати конкурентам за постійний стимул. йти по життю з оптимізмом і без особистої охорони вітаю вас на нашій діловій кухні. Дякую. У відомому законі про депозитарну систему е, записано чимало суперечностей і їх критикують учасники фондового ринку. Чи не могли ви пояснити спочатку для наших глядачів, що таке депозитарій? Депозитарна система? Коротко це по система, яка дозволяє обіг і облік цінних паперів організовувати централізовано, тобто для того, щоб... це як сказав, банк для цінних паперів, Тобто Національний банк організовує обіг банкнот то самі депозитарі, чи депозитарій система обслуговує обіг цінних паперів в країні. Ну, наскільки я знаю, і е, прочитав інформацію багато в інтернеті про те, що закон передбачає замість трьох існуючих депозитаріїв створити один. А це добре чи погано? Знаєте, справа тут не в кількості депозитарів це не саме така проблематична норма цього закону. Головне, в те, що в процесі реалізації цього закону. З'являється така нова інституція, досить відділена. Це централізований розрахунковий центр, який, по суті, виступає таким ноу-хау українського законодавства, його ніде такого немає такої структури. І те, що він, по суті, стає таким п'ятим колосом возу. Але ви знаєте, п'яте колесо – се не тільки воно зайве, воно інколи заважає і може підвищувати ризики системи. Окразя система, ця введення розвиткового центру суттєво підвищує ризики діяльності системи, на порядок ускладнює роботу, тобто і удорожчує роботу депозитарної системи і обліку цінних паперів. І саме головне створюється, по суті, такий корк. Для реалізації нових якихось продуктів на біржах. Тобто тепер біржі для того, щоб запускати нові продукти, повинні узгоджувати з такою державною структурою, з чиновниками. І невідомо, це буде місяць, рік чи річ, узгодження кожного продукту. А хто зацікавлений у створенні цього розрахункового центру? Формально ініціаторами виступили підрозділи Національного банку. Тобто їм здалося, що таким чином вони зможуть більш чітко контролювати грошові потоки, які обслуговують потоки цінних паперів. Але при чому вони селяються на якийсь неіснуючий світовий досвід, якого однозначно нема? Наскільки я знаю, чиновники не обділили цього року вас увагою, окрім закону про депозитарну систему, вони ще придумали акцизний збір і хочуть його найближчим часом запровадити. А при чому тут акцизний збір до фондового ринку? не можу зрозуміти? Получає таке аналогія, що людина з Сакирою приходить в хірургічний кабінет до нейрохірурга. Каже, давайте, де тут пацієнт, я буду де робити операцію. Хури. От зараз побудуть пропозиції по е, акцизу на, на фондовому ринку, це щось подібне. Можливо, це е, спроба чиновників прибрати до рук фондовий ринок і визначати там самостійно правила гри. Ну так, напрошується такі. Примети, е, ну, тут можна сказати так, що прибрати до рук не фондовий ринок, е, тому що ці дії його знищують, як такої як механізм перетіку капіталу. А прибрати до рук і централізувати процеси, зв'язані з тіньовим перетоком грошей і з перетоком відвідуванням грошей. Тобто будуть створені спеціальні біржі, на які будуть заганятися псевдоліквідні цінні папери, будуть створюватися. Псевдоліквідність, і які от три з рахунок того, що є 3% проценти іся будуть заводити туди, і будуть колосальні зробити таку біржову помойку. І вже там вже відрізнити справжні біржові цінні папери, які цікаві для інвесторів, і для відмивання грошей вже буде неможливо. Ну в своїй статті розміщені на економічній правді, ви стверджуєте, що і закон, і цей новий податок, який хочуть ввести Поставлять хрест на фондовому ринку. Що ж тоді будуть робити фондовики? Ну, хтось піде в іншу галузь, хтось піде в Варшаву чи в Москву, а хтось буде обслуговувати в цей тіньовий ринок по тмиву грошей. Тобто перспектива поки така не втішна? Ну, якщо це буде реалізовано, то перспективи ніякої немає. Сподіваюсь, наступна рада буде це більш адекватна і зможе відфільтровувати явну таку чуш, яка всім тільки створює проблеми, і ніяк не додає не позитиву ні країні, ні її зовнішньому кому уяві про цю країну, ні будь-якому громадянину в цій країні. Дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую вам.